Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам лот на аукціоні Віоліті, який має назву «Бакелітове намисто», 33 штуки. Він зараз актуальний, тобто торги ще не завершені. Зайдіть в розділ, ось я вам показую ювелірні вироби, підрозділ намисто кольє. Ви його побачите, можете вбити назву в пошук бакелітове намисто і вам видасть. Подивіться на фотографії і головним чином на фотографію малюнку. Той, хто не дуже розуміється на бакеліті, побачить і подумає: о, це той малюнок, який нам Вікторія показувала в своїх влогах на Ютубі, треба брати. Ні, друзі, це не той малюнок. Це зроблено під той малюнок, і ця намистина зверху штучно пофарбована. Чого я звернула увагу на це намисто? Бо вчора один з моїх постійних клієнтів, які для себе купують реально старовинний бакеліт, я вам збільшую, подивіться, як воно пофарбовано зверху, каже, що в нього стався випадок, він купив намисто під старовинне, і виявилось воно, що воно пофарбовано зверху. Він дуже засмучений. Я стала шукати в інтернеті приклади, а продаються не тільки такі. Ось це новинка, підробка новинка з таким малюнком. На Віоліті є ще одна підробка, там за 14 чи за 15 тисяч за неї просять. Там інший малюнок. І тут вони вже покращили свої вироби і роблять отакий малюнок. Це підробка, будьте уважні. Раніше ми спостерігали, як німецький пресований бурштин імітують, і з кожним разом їхні імітації, підробки сучасні ставали все більш схожими на оригінал. Але якщо ти береш, ну, по фотографіях схожі, фотографують з вигідних ракурсів, але якщо ти береш у руки, то ти бачиш, що... А в іншій руці ти маєш оригінальне, то ти бачиш, що це підробка. А тут взагалі. Будьте обережні. Бакелітових підробок зараз просто хоч греблю гати. Повилазили з усіх дирок, вибачте, лізуть. І мені шкода, що мій клієнт, який для себе купує реально для чоток, для релігійних цих всіх моментів, попався на такий жах. І це не один варіант підробок. Їх багато. Будьте обережні, якщо купуєте для себе бакеліт, можете мені скинути фотографію, я подивлюсь, напишу вам. Подивіться, ось.